Привіт, друзяки. Ну що, тримаю в руках знайому для вас валізку, в якій знаходиться Mavic 3T. Це Mavic з термальною камерою, який дозволяє працювати нам вночі. Цю валізку мені приніс Олег на позивний Свят. Так ось. Спільноті, яка долучилась до збору коштів для придбання ось цієї пташки, я, сержант Леон і 9-й окремий стрілецький батальйон висловлюємо свою велику подяку і велику повагу до те, що навіть на третій рік війни ви знаходите кошти для того, щоб придбати ось цю пташку. Результати роботи даного дрону ви побачите в цьому відео. Дрон зовсім новенький, тільки сьогодні розпакований. Бачите, ще навіть залишились пленочки. Зараз ми це все знімемо, підготуємо його до роботи і полетимо працювати. Друзяки, дякую вам за допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні! Дякую. Так, друзяки, відзняв вам ще одне нічне відео. Це буде підсумкове відео для того, щоб ви зрозуміли, навіщо нам нічні пташки, як ми їх використовуємо, для чого ми їх використовуємо, і щоб ви зрозуміли, як проходять наші з вами нічні зміни. Чому наші з вами? Тому що якщо ви зі мною, якщо ви дивитесь моє відео, значить ви зі мною працюєте як вдень, так і вночі. Друзяки, дякую за ваші коменти, за перегляди, за підписки, за поради. Дякую, що ви зі мною. Разом до перемоги. Робота зроблена. Ворог палає. Ось в цьому бліндажику були москалі. Ось так виглядає на термокамері.
Ось тут бліндаж русні знищено. В цьому бліндажі був невеликий склад БК, тому що була детонація. Ось тут два москаля. Один уже майже захолов, інший захолоне. Вони також знищені. І ось тут також москаль. Поки що теплий, але вже отрицательно живий. Також захолоне. Їдемо далі. Далі, ось тут також був бліндаж русні. Відбулася детонація, і оце все це осколки від детонації. Тому тут також був склад БК. Бачите, як гарно горить. Ну що, працюємо далі. Так, і ось третій бліндажик. О. Тут була також мінімальна кількість БК, тому влучання було ось тут. А ось це все це розльот. Ось така от робота за сьогоднішню ніч. Ну що, працюємо далі. Так. Бам! Все. Ні, диви, ще ворушиться. Ось це москаль. Ось це автомат москаля. І він ще поки ворушиться. Так. Все. Москаль більше не ворушиться. Ну, це нічний храпун, понімаєш. На, все, є. Ось тут москалям зараз дуже тепло. В кущах притаївся москаль. Знищено москаля. Замість нього лише одна сира земля. Ще трішки нічної роботи. Оце є москаль. Ось москаль. Тимчасово живий москаль, але вже 300-й. Зараз будемо його отрицательно виживляти.
Друзяки, там у відео, де ми з вами трішечки граємося у войнушку, на самому початку я несу ПКМ, а точніше то ПКС, і він був з коробом. І в коробі навіть була лента. А ще одна лента валялася, там на відео є, біля нього валялась лента. A few moments. Ось вона також винесена. Хороша, довга. Довга, хороша, треба тільки перечистити від пісочку, а так не побита, ціленька і навіть з набоями. Тепер буде служити Збройним силам України. Слава Україні! Друзяки, що я вам скажу, що не квадрокоптерами єдиними до нас прийшли ще сьогодні два репа. Реп да реп. Якось так. Ось так ми потихеньку, помаленьку і з вашою допомогою також купляємо ті речі, які рятують нам життя і які допомагають нам літати вище, бачити більше і тим самим швидше і якісніше вражати і знищувати ворога і звільняти нашу українську землю. Друзяки, разом до перемоги!